Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я всім! Холодно у нас капець, мінус 12. А так тяжко хоч з вами говорити так, замотулькалася. Але холодно, хоча вже сонечко вже продирається так гарно. Ой. Сьогодні вичитала, верніше вчора, що в Карпатах на горі Піп Іван мінус 20. Ах. Ну, ми якби не коло Карпат ще, але все рівно. <clears throat> За 3 дні <clears throat> і у нас майже така температура, як на горі. Ой, ніс злипається докупи. Але я все рівно виходжу на зв'язок, бо хочу вам подякувати. Хочу вам подякувати, щиро дякую за підписки, за лайчики, за те, що ви є. Навіть тут хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте мій новий канал «Бабусині посиденьки». Щиро дякую. Як ви бачите, іду сьогодні знову на роботу. Вівторок. Ой, яке сьогодні число? 17, по-моєму. Та де 18? Боже, не пам'ятаю, яке число. Ну, менше з тим. Воно мені погоди не робить. Число та й число. Знаю, що скоро кінець місяця. Ой. То все дурниці. Холодно в руку телефон тримати, але хочу трішки з вами поговорити. Прилетів мені позавчора коментар. <laughs> Ой, я сміялася від душі, я вам скажу. Прилетів мені коментар. Якась пані написала. Ой, зараз скажу. Якась пані написала, що не мала жіночка роботи, не мала з ким поговорити, та й знайшла телефон, та й говорить з телефоном. Ой, пані, Спустіться з небес на землю. На вулиці 21 століття. І це не тільки я з телефоном ходжу і говорю до телефона. Всі кругом мене так спілкуються, так говорять до телефона. Телефон уже кожного в руках став рідним. Так що спускайтеся поскоріше на землю з небес <clears throat> чи з якоїсь, може, десь ви на поверсі. Не знаю, де ви там перебуваєте, але мені хейтери теж потрібні. В деякій мірі вони працюють просто ідеально на канал. <clears throat> Так що так. Трішки, друзі, хочу вам сказати. Боже, які в нас на річці окриці. Але зараз вийду на гору, витріпаюся на цю свою гірочку, та й вам звідти згори покажу. Ой, що хотіла казати, вже й забула. Ой, морозець, морозець. На день пише мінус 4, бо буде сонечко, та й буде два лебеді, та й буде тепло. Два лебеді плавають, але їх не буде, певно, видно за дерев. <coughs> Зараз видріпаюся на горбик, то покажу вам, які в нас окриці. Як я визначаю, скільки в нас морозу. Зараз. Дивіться, бачите, які великі окриці. То це я вже знаю, що це більше 10 градусів є 100%. Бо коли окриці отакі лише там чуть-чуть так попри край, то до 10. А вже коли ось такі великі, то це вже з одної сторони і з другої, то це вже більше 10. На даний момент сьогодні, ну не зараз, зараз вже менше. Зараз вже сонце все забиває. Хоча у нашому краї Коли сонце піднімається, то ще більше мороз бере. Ну, ранком, коли я встала по 7 годині, то в мене таке було відчуття, що там не 12, що там, певно, 14. Ну, зараз теж холодно. Зараз, але відносно холодно, бо сонце вже піднялося. Дивіться, як гарно. Зелені сосни, голубе небо. Дякуємо Богові, дякуємо захисникам нашим, що воно у нас таке чисте і більш-менш спокійне. Ой, так, друзі, добре, змерзла в руку, заклякли пальці. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу. Па-па-па-па.